Привіт! Мене звати Марія Крушинська. Я обожнюю відкривати прості і смачні рецепти. Приєднуйтесь до мене, і я поділюся з вами, як готувати легко, просто і з задоволенням. Привіт! Мене звати Марія Крушинська. І позавчора до мене подзвонили мої родичі і сказали, що через два дні вони будуть тут. Я одразу почала думати, що б такого приготувати, бо хочеться і всіх нагодувати, і здивувати. І я згадала один рецепт. Пиріг з лимонадом і ківі. Для цього треба взяти велику форму, велику ємність, велику ложку і розпочати працювати. Але ми з вами будемо розпочинати, як завжди. Будемо вмикати піч до ста вісімдесяти градусів. Так. Беремо чотири яйця. Треба додати півтори склянки цукру. Приблизно так. І взбиваю це міксером. Так, ну думаю, цього вистачить. Тепер ми додаємо сюди одну склянку лимонаду. Щось у цьому є, готувати невелику кількість людей. А далі ще треба додати одну склянку олії, звичайної олії. І знову все вимішуємо. Тепер необхідно просіяти чотири склянки борошна. А я попереджала, що форму вам треба знайти дуже велику. Якщо ви робите такий пиріг для себе коханої, то просто розділіть все на чотири або на два. І ще одразу сюди треба додати тридцять грамів розпушувача. Це одна пачка.
Тепер гарно вимішуємо цю повітряну субстанцію. О! Тепер можемо повернутися до міксера. Тепер беремо форму і виливаємо все. Опа! Попередньо розрівнюємо. Ну, приблизно, щоб був один рівень. Приготуємо начинку. Для цього нам необхідно взяти шість-вісім ківі і нарізати їх кільцями. Не дуже тонко, так десь п'ять міліметрів. Все. Тепер прикрашаємо. Ух, важкий. По колу викладаємо пелюстки ківі. Духовка вже вимагає. Пиріг, пиріг, давай його сюди. Так, тепер ще одна нотка для цієї симфонії – штрейзель. Це така кондитерська крихта, яка робиться зі звичайного пісочного тіста. Я візьму ту ж саму форму, додам сюди одну склянку борошна Половину склянки цукру, яка в нас лишилася ще з тіста. Оп! І сто грамів вершкового масла. В мене воно досить тверде, тому я його натру на терку. Таку крихту ви можете додавати майже до будь-якого пирога, який на поверхні містить щось свіже. Або фрукти, або варення. Так, тепер просто руками треба сформувати крихту. Все, тепер я можу прикрасити пиріг. Так, ну от і вистачить. Все. Тепер я змию руки і відправлю його до духовки. А зараз ми дуже швидко приготуємо лазанью з морепродуктами. Я використовую очищені мідії, очищені креветки і заздалегідь зварений шмат лососю. А для початку приготуємо соус. Беру дві зелені цибулі і нарізаю їх кільцями. Тепер я обсмажу цибулю на вершковому маслі з додаванням борошна. Беру на око так вершкового масла приблизно грамів тридцять. Доки воно тане, я швидко розберу лосося на шматочки. От і все. Тепер до масла я додаю цибулю.
Взагалі, рецепт класичної лазаньї вважається, що придумали італійці. Але коли італійці побачили, що цей рецепт записаний до національної книги кулінарії Британії, вони були дуже обурені. Вони довго сперечались, вони намагались якось довести, що все ж таки це італійська страва. Але факт є фактом. Перша лазанья була приготовлена саме в Британії. Хоча, знаєте, я думаю, лазанья – це така страва, яку міг би придумати навіть українець. Адже сьогодні ми готуємо її по-українськи. Тепер вже час додати борошно. Одну столову ложку з гіркою. Біля хвилини цибуля має знаходитись на вогні разом з борошном і вершковим маслом, але не на великому. Коли я варила лосось, в мене залишився бульйон. Це дуже важливо, його нам необхідно взяти пів літру. Додайте трошки солі і лаврового листа і залиште його собі. Ну от вже час виливати бульйон до цибулі. А. Тепер необхідно, щоб борошно розчинилось. А через п'ять хвилин треба вже діставати пиріг. Тепер я додам ще трішки борошна. Одну столову ложку вже без гірки. Коли суміш почне ставати густою, я буду додавати вершки сто п'ятдесят мілілітрів. А поки що є ще час натерти сир. Я беру приблизно триста грамів твердого сиру. Але не забувайте про майбутній соус, помішуйте його час від часу, доки ви ще не додали вершки. На маленькому вогні він має густішати. Я все ж таки зроблю невеличку паузу для того, щоб визволити пиріг з вогню. О! Ого! Він просто величезний!
Фух! Думаю, моїм гостям його точно вистачить, і я навіть їм з собою загорну. А ми будемо продовжувати з лазаньєю. А до соусу я збираюся влити сто п'ятдесят мілілітрів вершків. Знову гарно вимішую. Зроблю трішки більший вогонь. І необхідно тепер постійно, щоб вона була у вас в полі зору. Бо соус має ставати густим. А тепер хочу відкрити свій секрет. Якось одного разу мені порадила це зробити моя хрещена. Я спочатку не довіряла, але вже після того, як мені набридло возитися з листами, я все ж таки купила звичайний вірменський лаваш. Ось він так в мене виглядає. Тепер необхідно його трішки підрізати до форми, яка нам потрібна. Я беру ось таку форму. Якщо ви все ж таки купуєте листи лазаньї вже готові, уважно читайте інструкцію, бо деякі листи необхідно варити, а деякі не треба варити. І якщо ви вирішите, <laughs> що ви знаєте краще і не зварите їх, то ви просто потім будете їсти сухарики разом з болоньєзе. Так, листи є, форма є. Тепер давайте зробимо начинку. Так, от нарешті соус починає густішати. Тепер необхідно додати мускатний горіх, маленьку щіпку і сіль. А зараз я паралельно буду готувати начинку. Для цього мені необхідно розігріти сковорідку. Коли я вперше готувала лазанью, я була дуже здивована, як такий великий список інгредієнтів може гармонійно між собою поєднуватись. Але коли я спробувала те, що я приготувала, так, це було бездоганно. Так. Беремо пів склянки соусу, який ми приготували, і виливаємо його на сковорідку. Ця частина соусу хай ще трішки загустішає. А сюди я маю додати часник. Я додаю два зубочки.
І додаю його до сковороди. Так, соус вже готовий, я вимикаю вогонь. І тепер давайте зробимо начинку. До цієї частини соусу, після того, як я додала подрібнений часник, я додаю всі морепродукти, а саме лосось, мідії і варені креветочки. Так. Кількість начинки я регулюю самостійно. Я люблю, щоб повністю її виходило приблизно півтора кілограма. Зроблю більший вогонь. Я дивлюсь, що тут не вистачає соусу. Просто долью ще трошки. Ну, вже майже кипить. Отже, тепер я хочу додати сюди дві столові ложки білого вина. Просто всі морепродукти мають специфічний запах. Деякі додають сюди лимон, деякі апельсин, я додаю біле вино. Що ж, а я можу приготувати вже перший шар лазані. Беремо соус і викладаємо його на дно. Так, рівномірно його треба розподілити і покласти шматочок лаваша. Я вимикаю і продовжую викладати перший шар. Взагалі, нічого страшного, що лаваш в мене трішки потріскався. Адже цей соус, він в собі містить борошно. А ще коли ми додамо сир, то взагалі проблеми не буде ніякої. Воно все гарно скріпиться між собою.
І так необхідно зробити чотири поверхи. Завершую вже роботу над лазаньєю. Останній шар, передостанній. Присипаємо сиром. Якщо ви полюбляєте більш ніжний сир моцареллу, можете використовувати його, як і в класичній лазаньї. Хоча дуже важко визначити, який же саме класичний рецепт лазаньї. Бо одні мої знайомі італійці, вони робили лазанью і з моцарелою, і з пармезаном, і зі звичайним твердим сиром. Це вже справа вашого особистого смаку. І останній листочок лавашу. Дивіться, як цікаво виходить у нас. Лаваш вірменський, морепродукти заморські, страва італійська. А поєднали ми, українці. Тепер важливо. Я ще раз поливаю все соусом, ставлю до духовки, але не присипаю сиром. Просто щоб він не підгорів. Приблизно за п'ять хвилин до готовності я присиплю сиром. А, все. Все. Тепер поставимо його, ну, трішечки, на двадцять п'ять хвилинок. Ну, почекайте ще, добре? Шар за шаром, крок за кроком, лазанья невпинно завойовує кулінарні пристрасті гурманів всього світу. Нарешті вдома гастрономічна визитівка Італії дісталася і Україні. Проте часто господарки відмовляються від цієї чудової страви лише через те, що листи лазаньї складно знайти в звичайних магазинах. Вихід є – лаваш. Такий самий тонкий і смачний, як і італійські листи для лазаньї. Переконайтесь самі. Ну, а звичайно, велика сім'я після того, як скуштує всі страви, всі чого прагнуть. Відвідати десерт чогось незвичайного. Давайте зараз приготуємо з вами соус з манго. М? Для цього нам необхідно взяти блендер. Такий є. Я беру триста грамів манго, пучок м'яти. Як же вона причудово пахне. І просто подрібнюю її.
Додаю м'яту до манго, доливаю дев'яносто мілілітрів води. Тепер додам дві столові ложки меду і такі ж самі дві столові ложки цукру. І дві столові ложки меду. О. Все, соус просто вже готовий. Але його незручно їсти, правильно? Давайте його подрібнемо. О! Те, що треба. Лишилося її просто красиво подати, цю суміш. Це дивовижний смак. До речі, мед тут дуже е, проявляє себе як лідер. Хоча здавалося, що м'ята більш запашна, правильно? Я сама здивована. Оп. Запашна, духмяна лазанья. Що може бути кращим, ніж вечеря, яку для тебе приготували з любов'ю? Я впевнена, що моя сім'я буде у захваті, адже сита родина – щаслива господиня. А Гарфілд казав, немає лазаньї, немає щастя. Отже, щастя вам усім! До зустрічі! Лазанья з морепродуктами та лавашем. Беремо чотири листа вірменського лавашу, одна упаковка вершків, один середній стейк лосося, креветки і мідії п'ятсот грамів, чотириста грамів твердого сиру, три зелені стеблини цибулі, дві столові ложки білого вина, два зубчики часнику і одна столова ложка борошна. Пиріг з ківі на лимонаді. Нам знадобиться одна склянка лимонаду, одна склянка рослинної олії, дві склянки цукру, чотири-п'ять яєць, чотири склянки борошна, тридцять грамів розпушувача, шість-сім ківі. Для штрейзелем. Візьміть одну склянку борошна, сто грамів вершкового масла і половину склянки цукру. Манговий соус з медом і м'ятою. Манго триста грамів, вода дев'яносто мілілітрів, дві столові ложки меду, дві столові ложки цукру і тридцять грамів свіжої м'яти.